Добрий день, шановні! Ми хвилювалися, не спали, не їли два дні, не пили. Думали, будуть, не будуть, приїдуть, не приїдуть. Але на світі є Бог. І Він нам наслав таких чудових гостей. І вас вітають чудодійні мелодії з села Стольного.
Сьогодні в Стольному відбувається виїзний круглий стіл, який організовує щорічно Чернігівське обласне відділення Української бібліотечної асоціації. Це громадська організація, яка існує на пожертвування наших членів, якими є бібліотекарі і всі, хто прихильний до бібліотечної справи. Щороку ми проводимо обласний конкурс «Краща бібліотека року», і на базі саме сільської бібліотеки ми проводимо цей виїзний круглий стіл. Завдання нашого обласного відділення – підтримати сільських бібліотекарів, оскільки ця категорія працівників, які трудяться по селах, дуже мало вони можуть виїхати на якісь конференції чи тренінги, які проводяться і в нас в Чернігові, і в Києві, і тому таке завдання було саме підтримати сільських бібліотекарів. У двадцять другому році кращою у обласному рейтингу конкурсу стала Стольненська бібліотека філії Менської публічної бібліотеки. Звісно, що хотілося розказати не тільки про бібліотеку, в першу чергу про бібліотекарів, оскільки якби не було таких творчих, креативних і надихаючих бібліотекарів, то, звісно, і просторів би не було в цій бібліотеці. Звісно, що дуже повезло Стольному з тим, що є тут керівники агрофірми, які опікуються культурним життям села і бачать перспективи, і бачать розвиток своїх громадян саме в тому, що існує така бібліотека, і громадяни можуть проводити тут час з користю і, і дозвілля своє, і чомусь навчатися, і, звісно, що черпати інформацію і розвиватися творчо.